двадцятого лютого наша знімальна група відвідала блокпост поблизу села Іванків. Активісти розповіли, що близько дев'ятнадцятої години вечора вони зупинили двоповерховий автобус.
В якому, навірно, були все-таки е, тітушки, так звані. Потім нам з третього поста сообщили, що їде автобус, ми його зупинили. Там вже нікого не було, один був водій. Забрали амуніцію, забрали їхню їжу, також знайшли там їхню бомбу, знайшли документи. На даний момент автобус відпущено, нічого не забрали, ключі не забрали, але за ними поїхала наша машина перевіряти, чи не сядуть туди бійці.
Амуніцію, яку вилучили, активісти використовують для власної безпеки. Цей парубок одягнув на себе повний комплект захисної форми. Також серед вилучених речей знайшли документи, харчі, техніку, міліцейські рації та боєприпаси.
Я просто хотів вам показати, от скільки отаких струн на цю хвилину було знайдено в цьому автомобілі. Ви знаєте, для чого ці струни? Не для того, щоб грати на гітарі. Тому що всі струни саме більші. Для того, щоб захоплювати за шию і затягувати. Зрозуміло? Оце такі люди їдуть сьогодні на Майдан, намагаються туди прорватися, щоб знущатися і вбивати нас, українців. І ось міліцейська рація, непроста. Оце всі позначки, я вам як працівник міліції кажу, це канали в певних фразах, коли переходиш на певні букви, зрозуміли? Бачите? Це міліцейські рації. Є відповідальність кримінальна за те, що ти будеш налаштовуватися на міліцейські волни, прошиваєш оці всі канали. Просто так це зробити неможливо. Ви уявляєте цинізм, що вони сьогодні роблять? Вони сьогодні разом з міліцією намагаються стріляти і вбивати нас, українців.
На блокпосту перевіряють усі транспортні засоби. Після випадку з пустим автобусом активісти побоюються, що так звані тітушки можуть тікати через поля. Ярослав Годунок закликав мешканців бути пильними.
Виходити зараз на вулиці і патрулювати місто. Вони зараз вилазять за декілька кілометрів отут до наших блокпостів, бо вже вони їх знають після вчорашніх подій, і намагаються прорватися до Борисполя. Вони вилазять на підступах до Борисполя і потім розсіюються по Борисполі, збираються громити, чинити погроми по нашому місту, захопити там райвідділ, Ес Бе У і так далі і тому подібне. Ми, мирні жителі, ніякої команди цього робити не давали. І я, як керівник самооборони, вірніше заступник керівника самооборони, не збираємося цього робити. Тому що будь-які провокації робити в тому місці, де ти живеш і де ти всіх знаєш, просто нема ніякого сенсу.
Керівник народної самооборони наголосив, що дії активістів винятково мирні. Він закликав бориспільців не піддаватися на провокації.
Наша ціль – не допустити те, що буде, те, що зараз робиться, ці тітушки, які роблять погроми. А вже ми знаємо, що сьогодні було і погроми в Києві на Петро, на Петрівці розгромили ринок, розбили Макдональдс, були висаджені тітушки в місті Вишневому, де вони робили теж певні свої якісь там справи, і, і казали, що навіть заходили в школу, де були діти з вчителями. От, тому ми цього не допустимо в нашому Борисполі, а назад вони їхати, да, будуть вертатися з Києва через нас. І, скоріше всього, що, можливо, це вони будуть і робити в нашому місті.
Також активісти зупинили ще один автобус, але пасажири разом з водієм втікли полем. На дворі вже було темно, тому наздогнати їх не вдалося.
Хочу сказати перше і головне, з цієї хвилини ми не б'ємо жодного автобуса, жодного мерседеса, майбаха, джипа. Всі автомобілі, які будуть здобуті, верніше нами в бою отут, ми будемо забирати, ставити на штрафмайдани, а всі автобуси, які будуть відбиратися, ми не віддамо їх на Східну Україну. Ми їх залишимо тут, у Борисполі, де ми їх продамо, віддамо дитячі дитсадки, школи.
Автобус не трощили, в ньому знайшли документи та номерні знаки, які підтверджують, що непрохані гості змінювали номери з луганських на київські, аби безпечно пересуватися країною.
Його номера, уявляєте, були, були київські взагалі.
Також в автобусі знайшли гранати, особисті речі, харчі та паспорти, в яких були й перепустки на Євромайдан.
От вам і Теренс.
Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».